десятого травня на фронті загинув наш захисник Сергій Бутов, сімдесят першого року народження. Поранення, несумісні з життям, воїн отримав під час виконання бойового завдання на території Донецької області. У нього залишилися дружина, син, донька, мати, двоє братів. Олександрія має ще одну втрату. Загинув Олександр Усатенко. тридцятип'ятирічний захисник поліг чотирнадцятого травня внаслідок артилерійського обстрілу поблизу Берестового на Харківщині. У нього залишилися дружина, донька, син, батьки та брати. Про час і місце поховання військових буде повідомлено додатково. Оголошено результати всеукраїнського етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАНУ. Призові місця посіли чотири учні Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату Олександрії. У Поліни Кондратенко друге місце в секції «Теоретична фізика» та третє з аерофізики та космічних досліджень. Софія Кубицька посіла третє місце з польської мови. Друге місце в секції «Прикладна математика» зайняв Андрій Шевченко. Яніна Коваліцька посіла третє місце з мікро- та макроекономіки. Для підтримки електромережі у вечірній час в населених пунктах Приютівської громади тимчасово не буде надаватися послуга з вуличного освітлення. При настанні сприятливих умов послуга буде відновлена, повідомив селищний голова Андрій Коломійцев. Директорка Олександрійського музейного центру взяла участь у другому обласному форумі музейників. Головна ідея форуму – обмін думками та обговорення між музейними працівниками того, як заклади культури повинні реагувати на виклики війни та якими мають бути музеї в двадцять першому столітті. Олена Луценко виступила з доповіддю «Олександрійський міський музейний центр – місце діалогу та комунікації для різних верств населення, напрацювання і перспективи». На базі одинадцятої пожежно-рятувальної частини в Олександрії облаштують ресурсний центр. Його обладнають симуляторами пожежної безпеки, тренувальними манекенами, меблями, інтерактивною панеллю та навчальними стендами. Цей проєкт розпочала громадська організація «Нова Дружківка». Також упродовж наступних п'яти місяців експерти громадської організації проведуть тренінги, під час яких вчитимуть рятувальників використовувати ігрові підходи в освітній діяльності і разом навчатимуть основ безпекової поведінки учнів Олександрійської громади.
Працівники муніципальної безпеки виявили два випадки вандалізму, які скоїли жителі на алеї пам'яті в Олександрії, написав на власній сторінці Сергій Кузьменко. п'ятнадцятого травня о четвертій ранку затримали жительку Олександрійщини шістдесят п'ятого року народження. Жінка викрала чотири вазони квітів та зізналася, що робила це і раніше. Злочинно набуте продавала на центральному ринку. Затриману передали правоохоронцям. До цього сьомого травня родичі загиблих військових повідомили про крадіжку кошиків з квітами. Муніципальна безпека перевірила записи з камер спостереження і передала до поліції фото та відеоматеріали. Особу вандала встановили. Це раніше двічі судимий житель Олександрії вісімдесят п'ятого року народження. За його словами, квіти крав на подарунок. Факти перевіряє райвідділ Нацполіції.